Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення. Ми будемо з вами вчитися описувати кімнатні квіти.
Діти, до нас сьогодні завітали сестрички Фросинка і Наталка. Вони нам хочуть розповісти про свої улюблені квіти. А саме які квіти, ми з вами дізнаємось з віршика. У Фросинки і Наталки зацвіли в саду фіалки. Ой, які гарні фіалочки. Фікуси листаті розкошують в хаті. Зелені фікуси у нас ростуть. А на підвіконні фуксії червоні. Ой, які вони червоненькі у нас, гарненькі. Дітки, а ви добре слухали вірші? Які улюблені квіти наших сестричок? Так, це фіалка голубенька, фікус зелененький та червоний фуксія червона. Діти, а зараз я вам хочу розповісти, чому квіти розташовуються саме на підвіконні. Тому що їм потрібно тепло та світло. А квіти, які знаходяться у нас в кімнаті, їх називають кімнатні квіти.
Зараз я вам розповім, що необхідно рослинам для того, щоб їм добре жилося у кімнаті. Для початку їм потрібно тепло, щоб було світло, обов'язково була вода та ще потрібна земля. А зараз, дітки, слухайте мене дуже уважно, я вам розповім, як потрібно доглядати за кімнатними рослинами, щоб вони у вас росли і були дуже-дуже гарні. Їх потрібно поливати чистою водичкою, мити листочки, протирати їх від пилу, оприскувати їх. Листочки теж потрібно, не тільки витирати пил, розпушувати землю, щоб коріння росли добре, підживлювати спеціальним добривом, видаляти сухе листя. Дітки, а давайте разом зі мною розглянемо квітку, яка називається фікус. А яке в неї стебло? Стебло у фікуса пряме і високе, листя в нього овальне, темно-зеленого кольору.
А дітки, а на що наша квітка схожа? А ну давайте разом зі мною подивимося. Мені кажеться, що вона схожа на дерево, на невеличке дерево. А давайте ви зараз послухайте мене, як правильно треба описувати квітку. Це кімнатна квітка називається фікус. У фікуса є пряме високе стебло. Листя велике овальної форми, темно-зеленого кольору. Листя фікуса блискуче і гладеньке. Фікус схожий на дерево. Ось який у нас гарний вийшов опис фікуса.
До побачення, мої хороші! Гарного вам дня!